Вітаю, мене звати Коша Тарас Костянтинович, працюю в клініці Ланцет, закінчив інститут Олександра Олександровича Богомольця, досвід роботи протягом 5 років саме з опорно-рухової системи. До нас в клініку звертаються пацієнти з проблемами опорно-рухової системи. Зазвичай це люди літнього віку та надлишкової ваги, саме маю на увазі артроз, артрити колінних, кульшових суглобів. Звертаються в клініку люди молодого віку з проблемами променево-зап'ясного суглобу, такі як контрактури, гігроми, тунельні синдроми. Пацієнти молодого віку, які ведуть малий активний спосіб життя, сидячий режим роботи за комп'ютером, за гаджетами, телефонами. Індивідуальний підхід до кожного пацієнта окремий. В нас в клініці є все необхідне для того, щоб поставити діагноз, вибрати тактику лікування вашої проблеми, вашої патології. В своїй практиці я використовую найсучасніші міжнародні протоколи лікування. Також я маю досвід від простих до складних протезувань колінних кульшових суглобів, маю досвід з веденням хворих вогнепальних поранень, мінно-вибухових травм, тактику ведення, накладання ВАК-систем. Якщо ви маєте скарги, пов'язані з опорно-руховою системою, не затягуйте, звертайтесь до клініки Ланцет. Чим швидше ми почнемо лікування, тим менш вирогідніше будуть ускладнення та швидше вернетесь до нормального способу життя. Здоровим бути просто, просто приходьте в Ланцет.